Кількість постраждалих від удару по Харкову збільшилась до 21, а також відомо про трьох загиблих. Внаслідок влучання авіабомби частково зруйнована зовнішня стіна житлового будинку, понівечені квартири щонайменше на трьох поверхах, повідомив мер міста Ігор Терехов. Інші три бомби вдарили по виробничому підприємству в іншому районі міста.
Це каби, які по центральній частині міста влучили в житловий будинок. Ви бачите, що жодного військового об'єкту тут немає. І я в котрий раз хочу сказати, що це цілеспрямована тактика Російської Федерації для того, щоб убивати українців, убивати харків'ян.
Масовано росіяни били по Україні цієї ночі. Мішенню була наша енергетика. Ворог влучив по електростанціях на Львівщині та Запоріжжі. Постраждали двоє працівників, повідомили в Міненерго. Також під ударом опинився Івано-Франківськ. Там обійшлося без постраждалих, але сильно пошкоджений житловий квартал. Вибито понад 800 вікон. Комунальники від самого ранку прибирають уламки і скло. Мешканцям обіцяють компенсації. Для цього фахівці обіцяють визначити рівень збитків, після чого людям можна буде звертатися у ЦНАП за відшкодуванням.
Обійдуть кожне помешкання, також працюють правоохоронні органи, встановлять збитки, і після того можна буде звертатися за компенсацію. Ця робота буде здійснена сьогодні. Центри надання адміністративних послуг ми будемо приймати заяви з понеділка. Прохання до мешканців пускати нашу комісію, щоб визначити збитки, щоб ми могли компенсувати.
О 4:23 побачила світло, відразу підсхопилася з малим і почули вибухи, ми в коридорі там вже сиділи. Ну, мені це не вперше, ми з Харкова, тому ми вибухи вже чули. Минулий рік ми жили у Львові, і те ж саме було також 300 метрів від нашого дому, таке ж саме влучання тим же самою ракетою, тому це просто такі страшні флешбеки.
12 із 16 російських ракет збили цієї ночі наші сили оборони. Шахеди знищили усі 13. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Росіяни запускали крилаті ракети зі стратегічної авіації, калібри з акваторії Чорного моря та іскандери з Криму. Безпілотники летіли з Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованої Балаклави.